Квакає. У мене навіть селга чотириста четверта. Бачите, на деревах ростуть. О, і коти під ногами тут лазять. <laughs> Короче, у меня сейчас все, и антенна обірвалась. Он луч. Висить он. Зараз подивимось, що там таке. Десь перетерлась. Ой. Та що ж таке? Бачите? Це, скоріше за все, в мене була вона з кусков. Треба цільну, суцільну робити. О, мишо, мишечки. Вон, бачите, тут ізолятор стоїть. Так вона прикріплена і туди йде. Зараз я змотаю, щоб котики не, не цей. Котики не знають, куди себе діть. Квакає. Бачите, квак-квак. Дав їй пачечку, вона каже, це ні о чому.
Można sobie też wyobrazić, że w ciągu dwunastu miesięcy, a nawet w perspektywie kilku lat, tych migrantów nie będzie dużo, dużo mniej. E, Wciąż Polska pozostaje krajem, który, do którego ta migracja z Ukrainy będzie przybywała. I też też zależy wszystko od sytuacji na, na Ukrainie i odnośnie wojny, a z tego przecież
Якась гуділка. Приймач чуть не, не спихнула. Она уже тут. Ти бачиш, що тут приймач? <laughs> Хищник, хижак. Диви, що творить. Тин-дин-дин. Тин-дин-дин. Повод робить антенну. Вон та на чотириста тридцять три у мене стоїть. Якось так.